Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает как простолюдин.
Чарівне розпакування, друзі. Як то називається? О ікс ель? Я правильно сказав?
Угу.
З О ікс ель. Так, сколько это стоит?
Триста.
триста гривень. триста гривень. Рівень. Так. Дивися, ключ і сверло. Як все запаковано, ти поняла? Так, лінійка, <clears throat> якась, якась лінійка і якийсь метр. Це у нас якісь деталі. Е, хе-хе. Зварювальні електроди. Зварювальний апарат є, каска є. Це все триста гривень. Коліщ... Коліщатка. Так. Цифра дев'ять
Крючки.
або шість.
Крючки.
Дружина каже гачки. Так, замок з ключем. Потрібно. Так, це щось. В тройник.
Тройник. Не, переходник.
Перехідник. Ну, це е, кут. Це невідомо що, нібито шпатель якийсь.
А, это шкребок от снега.
Шкребок від сніга, дружина каже. В неї в Молдові був сніг, вона бачила. Так, напільник. Два напільника і одна ручка. Різних, різних розмірів. Круглі напільники. Потрібно. Е, ніж типа куцит. Два ножа типа куцита. Один і другий. І це все за триста гривень. Далі, дивіться, як все запаковано. О! О! Оце мені потрібне в першу чергу. Один карабін.
І інший кари, ще один карабін. Це якщо я впаду в, впаду в колодязь, то мене будуть, щоб було за що, за що е,
Витягати?
витягати,
Или діставати?
діставати. Мене видно.
Угу.
Так. І ще щось електричне.
Тоже переходник с, китай...
Теж переходник.
с китайской вилки.
Це в нас спину. Диск для болгарки дві штуки, два диска. І це все за триста гривень. М. Так. Це, значить, мають бути так, стакан. Два дзвоника з фільму Кін-дза-дза. Клас. Клас. Так, це спину чухати. І це все за триста гривень. Це, це щось. Щось. Так. Так. О. Хомути. Хомути.
Пластиковая.
Пластикові хомути. Так. Далі, дивимося далі. І це щось по електрокоробка.
Электрокоробка.
Так, це у нас для розеток і для вимикачів.
Підрозетники.
Під, підрозетники. Під, підрозетники. Підрозетники. І коробка. І це і, а, розетка.
Трой... Тройник.
Це знов, це в обидві руки, чухати спину в обидві руки.
Так.
Ежик, ты бы помылся?
<laughs> Це е, щось знову.
Патроны для лампочки.
Два, да, два круга від, чи один, чи один, один, нібито, не знаю, від болгарки, <clears throat> патрон і поролон. Дружині підкладати під ягодиці під час е, втручання. І це все за триста гривень. Плюс така коробка тверда, яку я відправлю комусь іншому щось поштою. Е, користуйтеся, купляйте, робіть покупки з О І Ікс Ікс
О Л Икс.
О Л Ікс і купуйте все, що вам потрібно. На все добре, друзі. Геннадій, я вам вдячний за оці всі речі, особливо за карабінчик. Він раді цього карабіну я це все довелося купити за триста гривень. Е, наводи на стол, пожалуйста. Ось нові ножики, типа куцин. Взагалі не, ніхто не користувався ні разу. Так, сверло по бетону. По бетону нове сверло, взагалі ніхто не користувався. І що дуже підходить мені, що входить в мою дріль, воно входить, скажімо. Ну, це якраз входить, можна використовувати. А це мені дуже підходить. І всі речі, напильник, пильник типа рашпіль, якраз дуже, дуже підходить мені це все. Так, далі, далі. Оце я взагалі не знав про існування таких речей. Це щось для мебелі. Ось, якийсь уголок прикручуєш, і тут типа полки. Ось що іще. Нові сверла. Взагалі нові, ніхто не користувався. Ну, це не нове, але дуже якісне сверло.
Так, це доведеться мені купувати так, електролобзик. Нібито це нові, нові пилки для електролобзика. Доведеться вже електролобзик купувати. Так, так, електроди. Це дружина порозпаковувала все. Новісінькі електроди, ніхто не користувався, може одні. Всі є, всі на місці. Так, потрібно, використаю. Ось це все уголки і коліщатка. Ось такі, для чогось. Так, далі, далі. Це, це потрібно. І дзвоники, якщо мені, я буду сидіти в інтернеті і мені щось знадобиться, я тільки раз і зо всіх сторін до мене повинні збігтися е, мешканці будинку і спитати, що мені потрібно. Так, далі. Це такий саморобний ножик, плитку нібито різати. Далі, далі. Замок мені потрібен вже буде. Так, це все, все коробка, тут все є від неї. Далі, це ви знаєте що. Так, раз це, якщо я піду, доведеться піти на рибалку, щоб щось поїсти, це я візьму з собою, тому що там чуваки приносять. Так, це мені теж потрібно. Буду багаж, ящик на багажник буду дружині класти, і цим я з'єднаю, і буде все добре. Тому що старий ящик у неї вже поламався, дуже багато посилок возить. Так, ключ. Ключ такий. І все інше, що я... Так, сніг щищати. Або обої щищати. Або, ну, скажете, напишете мені, що це. Так, все.
Котяче блювотіння.
Де? <laughs> На вулиці буде щищати котяче. <laughs> Вони не з'їдають після себе, так і залишається. Так, все, друзі.
Е, Геннадію велика дяка за ці всі речі. Я їх використаю. Що не зможу використати, надішлю іншій людині, але дорожче. Але знайте, це все триста гривень. Дякую, Геннадій.
Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает, как простолюдин.